Усім вітання на каналі Сад наодинці зі мною. Сьогодні видався чудовий, спокійний сонячний день, навіть виникло бажання змонтувати та записати відео, поділитися новою рослиною для мого саду. Це скіммія японська. Давно я її хотіла придбати. Вперше цю чудову рослину я побачила в польських садах. Вона була посаджена як солітер, так і в груповій посадці, дуже вишукано, так акцентно виглядала. Мене стримувало лише те, що скімія переносить морози до мінус п'ятнадцяти градусів. У західних регіонах України рідко коли нижче опускається температура, але все ж таки щороку хвилювання так чи інакше присутнє. Але бажання її придбати взяло гору, я вирішила, а чому б і ні? Для початку висаджу в кашпо і перезимує вона в приміщенні на закритому лоджії. Скімія – вічнозелена рослина, її батьківщина Японія, Китай та Гімалаї, де вона росте у гірських лісах. Її цінують за універсальність. Навесні вона радує рясним цвітінням, влітку виглядає естетично завдяки блискучим листям, восени і взимку привертає увагу яскраво-червоними плодами. Любить на півтіні прохолоду, вологість, пухкий слабокислий ґрунт і варто садити в місце без протягів, а також серед хвойних та вересових рослин. Я коли замовляла скімію, ще й верес потрапив на очі. Е, пишний, гарний. Вже весною буду висаджувати в сад разом з скімією, а протягом зими буду насолоджуватись цією неймовірною красою. Занесла я на лоджію свою дипладенію, думала, вона скине бутони, бо попала під приморозки, але ні, продовжує квітувати, і то настільки активно нарощує і зелену масу, і бутони, все як влітку. Якщо ви не втомилися, то запрошую на хвильку завітати у мій садок. Сьогодні вихідні, і я хочу деяку роботу зробити. Потрібно е, зібрати опале листя. Я запланувала ще покосити газон.
Погляньте, моя модрина стала королевою осені. Мені подобається, навіть в такому кольорі. В цьому році, як не дивно, троянда Зефері пік свого цвітіння показала в середині осені, в жовтні та в листопаді. Цвітіння дуже рясне. Правда, цей сорт розвивається досить пізно, але цвітіння триває практично без перерви. Кущ досить розлогий, висота сімдесят-сто двадцять сантиметрів, ширина сто сантиметрів. Листя яскраво, зелене, блискуче. Дуже гарна стійкість до хвороб. І на фоні пенісетумів ну, чудово виглядає. Злакові взиму обрізати не буду, лишу колоски зимою засніжені, вони також будуть гарні. Лишу також кущі піровські. Один кущ я поділила та розсадила по всьому саду цю блакитну сизу хмаринку. Вереси цвітуть. Ви бачите, літає павутинка, бабине літо, листопад місяць. І таке буває. Гарний сонячний день, я вже покосила газон, посадила тюльпани, але вже вам не показувала, тому що в планах ще обрізати троянди. Подивіться, яка арка осіння з винограду. Виноград зібрали, вже переробляємо його на вино. Хотіла вам все це показати, але мої рідні справились без мене. Дуже, до речі, смачний, солодкий виноград. Це ще садили мої батьки. Назви не скажу. Сьогодні досить сприятлива погода, тому ловлю момент для того, щоб обрізати троянди. Сонячно, зрізи відразу підсохнуть. Я обрізаю переважно восени, бо є на те певні причини. Листя троянд втрачають свою декоративність, це й хвороби, і шкідники, тому немає ніякого бажання, щоб все це зимувало. Повністю знімаю листя, обрізаю пошкоджені гілочки. Весною також буду ще проводити санітарну обрізку.
Осіння обрізка необхідна для того, щоб підготувати рослини до зими. Які переваги осінньої обрізки? Обрізану рослину зручніше укрити на зиму. Коренева система краще розвивається, збільшується закладка квітоносів. Знімаючи пошкоджене листя, рослини сильніше захищені від зараження інфекціями і грибками. Але бажано проводити обрізку троянд в кінці осені, раніше не потрібно, бо обрізка може простимулювати рослину на цвітіння, на нарощування нових пагонів. А для троянд взиму це не потрібно. Хай вони відпочинуть, наберуться сил і порадують нас в наступному сезоні. Ось так виглядає клумба після обрізки троянд. Я зібрала опале листя, зрихлила землю і на перший план у нас виходять е, барбариси, прикрашаючи сад своїм неймовірним забарвленням. Супер, я така рада, стільки роботи зробила, так і живем від одних вихідних до інших з думками про сад. Восени було багато посадок, пересадок, отож, кому цікаво такі формати відео, заходьте, підписуйтесь, я буду дуже-дуже рада. Бажаю усім миру, бережіть себе і своїх рідних, любі українці. І до нових зустрічей!